Підліток важко дізнається, що BMW M3 Competition не має права на номер P. Ціна гордості і жовтого M3, чому недосвідченим водіям варто бути обережнішими з залізними кіньми. Історія з 17-річним хлопцем, який примудрився завести жовтий BMW M3 Competition батька, не просто кумедний новинний заголовок. Це тривожний дзвінок для всіх початківців водіїв і їх батьків. Це ілюстрація того, як прагнення до швидкості і показну поведінку можуть обернутися серйозними наслідками, причому не тільки для гаманця, але й для майбутньої кар'єри за кермом. Я сам, будучи молодою людиною, відчував схожі спокуси. В юності, як і багато хто, я був зачарований потужними автомобілями. Мені здавалося, що швидкість – це символ свободи, успіху і, чого вже там, крутості. Пам'ятаю, як заздрив друзям, у яких були спортивні машини, і мріяв про те, щоб коли-небудь сам відчути себе королем дороги. На щастя, здоровий глузд і настанови батьків вчасно зупинили мене від необдуманих вчинків. Я зрозумів, що керування потужним автомобілем – це величезна відповідальність, яка вимагає досвіду, навичок і, головне, усвідомлення ризиків. Недостатньо просто вміти перемикати передачі і натискати на педаль газу. Потрібно розуміти принципи роботи автомобіля, вміти прогнозувати поведінку інших учасників дорожнього руху, швидко реагувати в критичних ситуаціях і, звичайно ж, дотримуватися правил дорожнього руху. Історія з жовтим M3 Competition показує, наскільки легко піддатися спокусі. Яскравий колір, потужний двигун, престижний бренд – все це створює ілюзію крутості і свободи. Але за цією ілюзією ховається реальна небезпека. Особливо, якщо ти недосвідчений водій, який не має достатнього досвіду і навичок керування автомобілем. У Новому Південному Уельсі, як і в багатьох інших країнах, існують суворі правила, що обмежують можливості недосвідчених водіїв. Ці правила не придумані просто так. Вони спрямовані на захист як самих водіїв, так і інших учасників дорожнього руху. Високопродуктивні автомобілі, такі як M3 Competition, вимагають особливої майстерності та досвіду. Управління ними вимагає постійного контролю і миттєвої реакції, що недоступно недосвідченому водієві. Спроба обійти ці правила, як у випадку з 17-річним хлопцем, це не тільки порушення закону, а й демонстрація безвідповідальності і неповаги до інших учасників дорожнього руху. Штрафи, бали і навіть призупинення водійських прав – це лише мала частина наслідків, які можуть наздогнати недосвідченого водія, який вирішив поганяти на забороненому автомобілі. Чому правила існують і чому їх варто дотримуватися?
Безпека – основна мета обмежень зменшити ризик аварій та травм. Недосвідчені водії часто роблять помилки, а в потужному автомобілі ці помилки можуть призвести до катастрофічних наслідків. Обмежений досвід – новачки ще не володіють необхідними навичками і досвідом для керування автомобілем в складних дорожніх умовах. Захист інших – недосвідчений водій за кермом потужного автомобіля становить загрозу для пішоходів, велосипедистів та інших водіїв. Що робити, якщо ти початківець водій? Додержуватися правил, не намагайся обходити обмеження, встановлені для недосвідчених водіїв. Накопичуй досвід, поступово збільшуй складність дорожніх умов, в яких ти керуєш автомобілем. Відвідуй курси підвищення кваліфікації, покращуй свої навички водіння і дізнавайся нові прийоми керування автомобілем. Будь обережний, не переоцінюй свої можливості і завжди будь готовий до несподіванок. Обговоріть з батьками, поговори з батьками про правила дорожнього руху і про те, як безпечно керувати автомобілем. Поради батькам. Поясніть правила, розкажіть своїм дітям про правила, що обмежують можливості недосвідчених водіїв, і поясніть, чому ці правила існують. Будьте прикладом, показуйте своїм дітям приклад безпечного водіння. Не давайте своїм дітям можливість керувати забороненими автомобілями, не дозволяйте своїм дітям керувати автомобілями, які заборонені для недосвідчених водіїв. Навчайте своїх дітей, допомагайте своїм дітям освоювати навички водіння і дізнаватися нові прийоми керування автомобілем. Будьте пильні, слідкуйте за тим, як ваші діти їздять, і не бійтеся давати їм поради. Історія з жовтим M3 Competition – це не просто новинний заголовок. Це нагадування про те, що швидкість – це не головне. Головне – це безпека і відповідальність. Не варто ризикувати своїм життям і життям інших людей заради швидкоплинного відчуття крутості. Краще витратити час і зусилля на те, щоб стати хорошим водієм, ніж потім шкодувати про необдумані вчинки. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю випадок, коли мій друг, отримавши права категорії B, відразу ж захотів поганяти на батьківському позашляховику. Він не розумів, що позашляховик, навіть не найпотужніший, вимагає зовсім іншого підходу до управління, ніж легкова машина. Він мало не потрапив в аварію, коли спробував різко загальмувати на слизькій дорозі. Це був хороший урок для нього, і він став набагато обережнішим водієм. Висновок. Історія з жовтим BMW M3 Competition – це повчальний приклад того, як прагнення до швидкості і показну поведінку можуть обернутися серйозними наслідками. Недосвідченим водіям слід бути обережними з залізними кіньми і пам'ятати про те, що безпека – це найголовніше.
Дотримання правил дорожнього руху і постійне вдосконалення навичок водіння – це запорука того, що ти станеш хорошим і відповідальним водієм. І пам'ятайте, що крутість – це не швидкість, а вміння безпечно і впевнено керувати автомобілем в будь-яких умовах.